Запрошення до Київської академії мистецтв. Десь у 1927 чи 28 році до Парижу приїхали київські професори Бойчук, Седляр і Таран. Мене повідомили, що вони шукають зі мною побачення, і призначили його в залі примітивів Люврського музею. Я поїхав. Седляр – цехове прізвище. Він колись робив сідла, а потім учився в середніх класах Київського художественного училища. Його я знав з українського гуртка. Побачивши мене, Седляр сказав: «Їдь додому, бо треба помагати. Тепер в нас усе йде по-українському. Є те, за що ми боролися з царатом, і ти будеш професором. Тільки політграмоту муситимеш вивчити». А що це таке? Питаюсь. Він почав давати пояснення, але в цій хвилі Бойчук узяв його під руку, і вони обидва воє пішли оглядати кераміку. Зі мною залишився художник Таран із Вінниці. Свого часу, у 1912-13 роках, він, як стипендіат Петербурзької академії мистецтв, закінчив її по першому розряду, йому належалася закордонна подорож і грошове забезпечення на рік. Таран вибрав Париж, пробув у ньому 12 місяців, а перед війною 1914 року повернувся додому. Зі мною говорив поважно і широко, з добрим поняттям почуття обов'язку перед батьківщиною. Все було практичне, чудове і поривне. Все виглядало чудово, тільки сідай у потяг і їдь. Але я пригадав собі, що професор Бойчук перед Першою світовою війною жив у Парижі 10 років, Таран рік, а я тільки що приїхав. Кажу до нього: хочу повчитися більше, тоді повернусь, бо академічних знань, які я маю, замало для того, щоб стати професором. Таран визнав мою думку правильною. Після цього ми бачилися ще кілька разів у каварні, і кожної зустрічі я звертав увагу на одяг моїх земляків. Плащі і убрання пом'яті, матеріал з морської кропиви, сорочки брудні, ніде немає навіть сліду прасування. Дивився і думав, що в пролетарській республіці справді мусить бути в лапках чудове життя. Після повернення в Україну всі троє були невдовзі заарештовані, а де потім поділися, не знаю. Така ж доля спіткала тодішнього совєтського посла в Парижі Раковського. Його відкликали до СССР, а згодом вислали у Сибір. І тоді я побачив, що моє вирішення було правильне. Коли так шанують піонерів революції, коли так поступають зі своїми громадянами, то що совєтський уряд зробив би зі мною? Одним словом, я залишився в Парижі, але контакти з батьківщиною утримував. По якомусь часі цілком несподівано дістав такий лист. Митрополича палата, чи 1672 Львів, 1929 року. До високошановного пана Василя Перебийноса, українського артиста-маляра. Пане маєстро, дякую вам за поздоровлення з днем мого Янгола. Бажаю і вам многих літ. Щораз то більше читаю про вас у нашій французькій пресі і дуже радий зустрічати на її сторінках ваше прізвище. Париж – велике місто, але в ньому можна бути самотнім як ніде. Знайдіть у моєму імені до архикнязя Василя Вишиваного і князя Івана Токаржевського, які зустрінуть вас як свого рідного і допоможуть вам на чужині. Не забувайте того, що обидва вони великі українські патріоти. У нашого славного митця Олеся Новаківського є багато учнів українців, яким треба конечно відвідати паризькі музеї. На нашій нараді я обіцяв їм допомогти, і вже в найближчому часі вони приїдуть до Парижу. Прошу взяти земляків під свою опіку, заквартирувати їх, показати їм усі мистецькі цінності і надати всебічну допомогу. Не поспішайте, робіть знайомства із французькими митцями, а в майбутньому влаштуйте у мене в Львові французько-українську виставку картин. Я допоможу фінансово. Цим засвідчую вам моє благословення, Кир Андрій. Я дотримав слова, даного митрополиту Шептицькому, і двічі вислав із Парижу до Львівського національного музею картини на українсько-французьку виставку. Коли ж до Парижі при допомозі митрополита прибули учні Олекса Новаківського Гординський Станіслав, здається, маляр, поет, графік, мистецький критик, видавець і іконописець, Луцик, Мороз, Дядинюк, Ласовський, малярі, Крець, різьбяр, Чорній і Пресман з Берестечка і інші, я опікувався ними на кожному кроці, робив для них, що міг, знаходив дешеві і вигідні помешкання, давав практичні вказівки, знайомив із французькими митцями, особисто показував їм паризькі музеї та мистецькі виставки і навіть брав для них їхні твори. Зустрів також Хмелюка, Кричевського, обидвох Омельченків і Третьякова, витрачаючи на ці зустрічі час і завжди трохи грошей. У 1937-38 роках знову мною маю лист від його високопревосвященства митрополита Андрія. Пише наступне. Я знаю, що вам тепер життя митця важке. Про це говорять у Львові. Напишіть мені, я дам вам одноразову допомогу або призначу стипендію. Дійсно, в ті часи я опинився в скрутному положенні і майже голодував. Але подумав собі, що коли візьму гроші, то їх треба буде колись віддати. А певності, що можу це зробити, не було. За пам'ять про мене і пропозицію митрополитові я щиро подякував, але гроші прийняти не погодився.
Старання про організацію вище згаданої українсько-французької виставки у Львові робив свого часу директор Національного музею доктор Свенціцький. Він інтерв'ював у цій справі перед митрополитом і нав'язав дотичну до неї рекомендацію. Невдовзі до Парижу надійшов такий лист. Національний музей у Львові, вулиця Мохнацького, 42, телефон 5803, конто ПКО 153 422, переклад із польської мови. До консуляту Речі Посполитої посольської в Парижі. Дирекція Національного музею у Львові має честь повідомити вельми шановного пана консула про відкриття панами артистами-малярами Лагутенком і Перебийносом виставки праць паризької групи українських артистів та їхніх приятелів. Свої праці згадані панове надішлють до Львова на двомісячний термін. У зв'язку з цим дирекція Національного музею просить надати цій виставці тарифних залізничних та митні пільги від кордону Речі Посполитої Польської. Львів, 7.1.1933, доктор Іларіон Свенціцький, МП, Національний музей у Львові. Коли я вислав картини, польська митна влада наложила за викуп податок від загального у висоті понад мільйон французьких франків. Оскільки в касі музею не було готівки для їх викупу, я мусив звернутися до міністра мистецтв. Представники французького і польського урядів порозумілися між собою телефонічно, а польський уряд видав картини директору Свентицькому без ніякої оплати. Згадана виставка відбулася у Львові двічі протягом кількох років. Пізніше у Парижі була влаштована інша виставка паризької групи художників, серед яких знаходився і я, як одинокий українець. До Парижу приїхав письменник Юрій Косач, оглянув цю виставку і подав про неї свої вражіння на зустріч чи 1688, Львів, 15.08.1937. Багато писав про мене і подавав фактичний матеріал покійний Лагутенко, знавець мистецтва. Тепер немає можливості зібрати весь цей матеріал до моєї книжки. Рівно через рік була організована моя персональна виставка у Львові, про яку на сторінках літературно-наукового вісника за 1938 рік пан П. Луцик написав таке. На сьогодні досить.